почули ну, ну, А чому мене не чують? Що тоді був вор, вот знаєте, так, що так у вас такий вон... менталітет. Ви навіть да. Про БТР сказали одразу, що це колеса вкрали, так? Да, да. Наговорюєте. Так це ж БТР, який Росія надала для того, щоб ваші друзі, комуняки, мали змогу віджимати українське населення. Без комуняк, комуняки у моїх предків віджали ціле помістя і конфетну фабрику ще в тех годах. Ага, правильно зробили. Ваши предки были. Мы наши предки двигали мануфактуру, а, а, а ваши предки Рабочі только грабить и умели. Рабочие пошували. Рабы.